Шановні абітурієнти та батьки, запрошую на навчання до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Запрошую вас на факультет інформаційних технологій, який за рейтингом є на першому місці IT-факультетів нашої країни. На будь-якій кафедрі ви отримаєте вищу освіту в IT-галузі. Як завідувач кафедри запрошую вас на перший курс за освітнім ступенем бакалавр за освітньою програмою мережеві та інтернет-технології, спеціальність електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Ліцензійний обсяг 35 осіб. У 2016 році кафедра вперше виконала набір студентів за цією програмою. За статистикою, прохідний бал на нашу програму нижче в порівнянні з іншими спеціальностями факультету. Короткий опис програми. Побудова та експлуатація телекомунікаційних систем та мереж з використанням перспективних технологічних рішень. Технічне та програмне забезпечення роботи операторів мобільного зв'язку, інтернет-провайдерів, створення, супровід та використання сучасних інтернет-технологій, соціальних мереж, інтернет-речей та таке інше. Ми вивчаємо дисципліни з програмування, комп'ютерних мереж, штучного інтелекту та кібербезпеки. Звертаю вашу увагу на те, що наша програма – це програма саме з поглибленим вивчанням мов програмування та комп'ютерних мереж. Але також у нас дуже потужні блоки дисциплін з кібербезпеки та штучного інтелекту. Наші дисципліни: основи програмування, теорія алгоритмів, веб-дизайн та веб-програмування, об'єктно-орієнтоване програмування, організація баз даних, архітектура комп'ютерів, операційні системи, побудова інфокомунікаційних мереж, технології та протоколи мультисервісних мереж, оптичні транспортні системи та мережі, інтелектуальний аналіз даних, хмарні технології, технології штучного інтелекту, системи інтернет речей, основи інформаційної безпеки, кібернетична безпека підприємства.
На кафедрі активно впроваджений в навчальний процес курсу Академії Cisco. Наші викладачі-інструктори Cisco мають найвищий міжнародний рейтинг. Значна увага приділяється практичній спрямованості навчання в провідних IT-компаніях. Студентам пропонується користуватися правом академічної мобільності, а саме навчатися в закордонному університеті за профілем кафедри, не припиняючи навчання в нашому університеті. Кафедра активно займається науково та міжнародною діяльністю. На даний час та й в майбутньому в IT-галузі немає проблем з працевлаштуванням, тому наші випускники можуть реалізувати себе як програмісти, фахівці з кібербезпеки, розробники систем штучного інтелекту, телекомунікаційних систем та мереж та інші. На нашій кафедрі є також і освітня програма освітнього рівня магістр. Відповідний ліцензійний обсяг ви бачите на слайді. Будь-яку інформацію пропоную розглянути на сайті нашої кафедри. Дякую за увагу.